Перша його прес-конференція після реєстрації кандидатом в президенти України.
Доброго вам дня і е, доброї неділі, і доброго місяця, і доброго життя. Свято вас всіх радіо і телебачення, хоча, на жаль, на Україні е, половина писки мені цей мікрофон закриває. Значить, е, хоча, на жаль, на один із пунктів також нашого сьогодні буття життя нема у нас відвертого, незалежного ні телевідення, ні телебачення, ні радіо. І я вважаю, що оскільки ви представляєте більше регіональну пресу закарпатську, то регіональні преси, до речі, хоч і більш розв'язані такі, такі бешкетники, але у них ще залишився дух журналістики, дух четвертої влади і якийсь дух самоповаги і гідності. Що стосується загальнодержавних, значить, так як і сама держава належить цим п'ятнадцяти сімейкам, які цю державу вкрали нас. І фактично сьогодні у нас цього немає. А що Ющенко заважало, до речі, виконати один з багатьох пунктів своїх передвиборчих обіцянок, зробити е, громадське. Тобто якраз із спілки журналістів утворити, утворити раду, під неї дати державний ресурс. А це не так багато. Це сьогоднішні існуючі і радянські приміщення по всій державі, студії радіо і телебачення і керування ними зробити з спілки журналістів. Більш того, обов'язково зробити ротаційність. Керівник, значить, щороку на міському рівні, щонайменше кожні два роки на обласному і кожні три роки, допустимо, на державному. Або може всіх кожен рік міняти. Як мери в Англії. В Англії примушують іти мерами, значить, громадська рада, тому що це почесна посада і ніхто туди не, не рветься. Там все розписано, хто за що відповідає, кого які, нікого ніякого ресурсу. Це почесна місія. Як піти в армію, чи там в церкву в селі піти, треба чисті топанки вдіти. Так от. Не зробив, не зробив, а що заважало? А тому що легше зібрати коло себе на, на сьогоднішній день двох людей, Пінчука і Коломойського. Ну так вийшло, що вони не українці, не слов'яни, ну так вийшло, да? Це ж так, це не моя вина. І з ними домовитися, кого мочить, а кого сушить. Да? І отак от ми зараз вибираємо президента. <clears throat> Хто вибирає президента? Нам здається, що ми. Та ні, ми настільки незалежні від цього процесу, що нам навіть, ми навіть не уявляємо. Вони володіють всіми засобами масової інформації. І от привіт всій державі Україна, всім народам і націям, і титульній українській. Шалом, шалом, шановний виборець на Україні. Іди і вибирай. Значить, ми тут тобі вже намалювали рейтинги, ми вже вирішили, хто буде тисячу хвилин на екрані, хто одну хвилину, хто жодної хвилини. І от там ми так розподілили рейтинги. Іди і голосуй. З кого вибирайте? З кого? З того, кого вони вам презентують. Тобто за гроші, які вкрадені від цієї держави і від вас особисто, обирається керівник, значить, який буде далі нами керувати, ну, і, і ніби щось робити для держави. Тепер насамперед, з того, для чого це потрібно нам говорити про це, зустрічатися там зі мною, подобаюся чи ні. Може, я сам собі не подобаюся, але є, є за що і поважати. Значить, по-перше, якраз е, використати цю можливість показати, що все Закарпаття, значить, і такий цікавий унікальний край, і багатонаціональний, і багатоукладний, це не одне Завидово, і це не одна сім'я Балоги з двоюродним братом Петьовкою. Негатив, значить, який ми маємо сьогодні в Києві, ну це просто бруд, а не негатив. Нас, крім як цімбори і бидло, нас там ніяк не називають. І крім як злодії, контрабандисти, там, і хабарники, і все інше, все те, що асоціюється з цією сім'єю, з цим населеним пунктом, ми там ніяких асоціацій не викликаємо. І це треба було робити. А що треба робити державі, треба розуміти, що незалежний етап України ми з вами всі профукали. Всі. І кожен з нас, кому сьогодні більше тридцяти семи років, до тридцяти семи років вони несуть відповідальність, тому що це вісімнадцять плюс дев'ятнадцять. Це вісімнадцять нам було, коли ми голосували, могли в дев'яносто першому, і плюс дев'ятнадцять, що ми прожили в незалежності. Оці, що мали вісімнадцять років, профукали. Чому? Тому що державу треба було після комуністів, а це людожерство сама ідеологія. Тут не Кремль голодомори робив, знищував гулаги, архіпелаги, робила комуністична ідеологія. Це одна із таких гілок іудаїзму радикального, це комунізм. Ви знаєте чудово, і творці це радикальні іудеї. Значить, і цей комунізм знищував всю слов'янську територію, у нас це не стосувалося до тридцять дев'ятого, війну прожили під окупацію угорською, але вся інша територія до Сахаліну, перебувала якраз під цією ідеологією. І двадцять п'ять мільйонів було знищено цією ідеологією. Як ми могли допустити до того, що в новій державі, яку ми мріяли, а насамперед про це якраз щиро мріяли, до речі, Закарпаття і Західна Україна, тому що якщо устремління якісь є в центральній Україні і в Східній, іти в Європу, ми це приймаємо, ми це поважаємо. Закарпаття не, не треба йти в Європу, Закарпаттю треба повернутися. Ми вже там були, Закарпаттю треба повернутися. І як ми, свідомі громадяни цієї України, вирішили, що сімдесят п'ять років ті, хто нас знищували, і двадцять п'ять мільйонів знищили як на війні замість п'ять мільйонів німців, так і між до війни і після війни, вони нам зроблять нову демократичну державу Україну. Починати треба було з двох пунктів. Перше – це люстрація. Не в тому сенсі, як ми це робили, але ми це вірили, що все прийде з Ющенком. Ну, ми були обмануті. Це треба було зробити в дев'яносто першому році. Гавел це зробив, він їх не розстрілював, безумовно. Він зробив дві речі в люстрації. Перше, на три роки всього-навсього відсторонив від влади, а це на рівні низової ланки трьох людей, тобто трьома людьми бригадою в полі, не може керувати бувший комуніст. Вони їх не знищували, ніяких не було репресій, голокостів, масових там розстрілів, Пол Пот та Інсарі і так далі проєктів. Але вони їх відсторонили від влади на три роки. І виявилося, що на виборах вже через три роки вони взяли аж п'ять відсотків по всій державі. Тобто практично він демократично, але хірургічним ножем ліквідував його. Це е, була перша складова щодо люстрації. І друга складова. Просто-напросто ті п'ятдесят років, за які практично в кожну сім'ю, і українську, російську, білоруську, прийшло горе, де вночі прийшли, забрали і не вернувся член сім'ї, а зазвичай це й годувальник сім'ї. Як це робилося? Робилося через сексотів і стукачів. Розкрили архіви стукачів ка ге бе.